Доброго дня! Запрошую вас на урок мистецтва, розпочати який я вирішила сьогодні звідси, з того місця, на якому ми закінчили, біля Катерининської церкви, яку ви представляли у стилі Ван Гога. Нагадаю вам, що ми з вами опановуємо відомості по стилю постімпресіонізм, і у нас залишився останній урок, на якому я мала вам розказати ще про двох дуже надзвичайних, дуже нестандартних особистостях. Але так сталося, що він у нас проходитиме дистанційно, тому ми попрацюємо наступним чином. Про одного з них я вам записала відео, з яким ви ознайомитесь, ну а про другого відомості будете шукати саме ви. Отже, запрошую до співпраці.
Він заможний дворянин з графського роду, який на свій манер зобразив сучасний для нього Париж, невгамовний Монмартр зі смаком нічних кафе, веселий світ цирку, безсоромних танцівниць, кабаре і навіть цинічне життя будинків розпусти. Його доля склалася надтрагічно. Він прожив лише тридцять сім років. Видатний карлік, як називали його у Парижі. Він страждав від страшного недугу, але саме цей недуг і привів його у світ мистецтва. Знайомтесь, художник-постімпресіоніст граф Анрі Тулуз-Лотрек. Анрі народився у дворянській родині. Змалку, як того вимагало його походження, він вчився скакати верхи, вивчав іноземні мови, музику, танці і любив малювати. Анрі мріяв стати лікарем-хірургом, але доля склалася інакше. Його батьки були кровними родичами, двоюрідними братом і сестрою, що не могло не вплинути на здоров'я їхнього сина. У підлітковому віці він випадково одна за одною ламає при падінні обидві шийки стегна. З часом кістки зрослися, але через генетичну хворобу ноги хлопця перестали далі зростати. Це зробило його карліком. Зріст Анрі зупинився на позначці півтора метри.
Великі руки, непропорційна голова, довгий ніс, пухкі губи – все це робило його образ кумедним. Аристократичне життя, полювання, бали, виходи у світ автоматично закрилися для нього, а разом з ним і можливість утворити власну сім'ю. Батько соромився його, і лише мати присвятила Анрі все своє життя. Хлопець був змушений зануритися в себе, але при цьому відкрити новий світ у творчому житті художників Парижу. Лотрек переїжджає жити до Парижу, віддає перевагу богемі Монмартру, часто відвідує кабаре, театри та будинки розпусти, де знаходить натхнення і сюжети для своїх робіт. Але передусім він знаходить там людське розуміння. Деякий час він навіть живе в борделі, вважаючи його справжнім для життя в Парижі. Лотрек став легендою Монмартра ще за життя. Його знали всі – танцівниці, художники, поети, власники кабаре. Він міг працювати всю ніч у кабаре Мулен-Руж, спостерігаючи за танцівницями та відвідувачами, а потім повертатися до своєї студії і створювати шедеври. Вони перед вами. На його картинах немає ідеалізованої краси. Він малював людей такими, якими вони були. Танцівниць, акторів, відвідувачів кабаре і, звичайно, повій, які були йому найближчими. Лотрек вважається одним із перших митців, які зробили рекламний плакат справжнім мистецтвом. На той час у Парижі відкривається кабаре Мулен-Руж, символом якого стає червоний млин. Лотреку замовляють зробити рекламу. Його афіші для кабаре Мулен-Руж, зокрема знаменитий плакат із танцівницею Ля Гулю, стали революційними. Він виступає професійним графіком, використовує яскраві кольори, пласкі силуети, експресивні форми, а головне, він не соромиться показувати танцюристок у досить провокативних позах. До нього афіші були просто рекламними оголошеннями. Він зробив їх витворами мистецтва, які не лише рекламували вистави та артистів, а й передавали атмосферу тогочасного Парижу. Треба додати, що його плакати почали колекціонувати ще за життя.
Тулуз-Лотрек був одним із перших європейських художників, хто активно використовував прийоми японського мистецтва. Захоплення його було настільки глибоким, що він навіть фотографувався у костюмі японського імператора. Взагалі, він одночасно і вмів посміятися над собою, і хотів бути таким, як усі. У звичайному житті він одягав вишукані костюми і обов'язково шляпи. Причому шляпи він носив навіть у приміщеннях, бо це дозволяло йому виглядати трошечки вищим. Був Лотрек знайомий із Вінсентом Ван Гогом і навіть створив його портрет. Вони часто зустрічалися в паризьких кафе та мали схожий стиль життя. Обидва були незрозумілими сучасникам, шукали нові форми мистецтва, боролися з внутрішніми демонами. Знаходив Анрі час і на мистецтво кулінарію. Він знав смак вишуканої їжі. Серед його рецептів можна знайти суп із соусом песто, паштет із фуагра з портвейном, артишок із олією чесником, гребінці сен-жак з вуаллю із топінамбуру тощо. Їх кількість стала змістом цілої кулінарної книги Анрі Тулуз-Лотрека. Тулуз-Лотрек був відомим любителем абсенту. Навіть створив власний коктейль «Землетрус» або «Зелена фея» – суміш абсенту та коньяку. Занурений у пияцтво і розпутне життя, він при цьому залишив після себе близько семисот полотен, триста п'ятдесят плакатів і тисячі малюнків. Його творчість не лише закарбувала дух паризької богеми, а й стала містком між імпресіонізмом та модернізмом. Через такий спосіб життя здоров'я художника суттєво погіршилося, що призвело до передчасної смерті у тридцять сім років. Сьогодні Тулуз-Лотрек вважається одним із засновників сучасної реклами та графічного дизайну. Його стиль надихнув багатьох художників ХХ століття. Він жив швидко, яскраво і залишив по собі спадщину, що досі захоплює світ.